Рада вас вітати на своєму каналі. В даному відео хочу розповісти, як вам документально підтвердити автоматичне продовження строку інвалідності людям з інвалідністю, які одержують соціальну допомогу, та людям з інвалідністю, які не мають права на пенсію або соціальну допомогу. Хочу нагадати, що з 1 січня в нашій країні впроваджено оцінювання повсякденного функціонування, МСЕКи не працюють. У зв'язку з цим строк інвалідності для повнолітніх людей, які мали пройти повторний огляд з 1 січня 2025 року, але не пройшли його своєчасно, автоматично продовжено до 30 червня 2025 року. Але вам все рівно в різних ситуаціях при співпраці та взаємодії з різними державними органами потрібно і можливо виникати потреба документально підтвердити цей факт. Хочу нагадати, що строк інвалідності автоматично продовжено для людей, які мали проходити повторний огляд після 1 січня 2025 року, але не змогли цього зробити, не встигли. Період продовження – це до дати прийняття рішення за результатами оцінювання, але не пізніше, ніж 30 червня 2025 року. Та для отримання документального підтвердження вам потрібно звернутися до органу соціального захисту населення. Отже, для людей з інвалідністю з дитинства та людей з інвалідністю, які отримують державну соціальну допомогу. Нагадую, люди, які отримують державну соціальну допомогу відповідно до законів України про державну соціальну допомогу людям з інвалідністю з дитинства та дітям з інвалідністю, про державну соціальну допомогу людям, які не мають права на пенсію, та особам з інвалідністю, можуть підтвердити продовження строку інвалідності через посвідчення отримувача допомоги. Для цього вам необхідно звернутися до органу соціального захисту населення, де ви перебуваєте на обліку, та внести до посвідчення запис про продовження державної соціальної допомоги до 30 червня 2025 року. Для людей, які з інвалідністю та не мають права на пенсію чи соціальну допомогу, ці люди можуть також підтвердити продовження строку інвалідності за допомогою нової довідки для отримання пільг. Щоб отримати нову довідку, вам потрібно звернутися до органу соціального захисту населення за місцем вашого проживання, оформити довідку, в якій буде зазначено, що вона дійсна відповідно до 30 червня 2025 року.
За внесенням запису до посвідчення або отриманням нової довідки вам потрібно звернутися до структурного підрозділу з питань соціального захисту населення районної у місті Києві державної адміністрації або виконавчого органу міської районної у місті ради за місцем перебування на обліку та для людей, які перебувають на тимчасово окупованих або в прифронтових територіях, спочатку потрібно стати на облік в органі соціального захисту на підконтрольній Україні території. Тому дивіться, вам, щоб підтвердити так автоматичне продовження інвалідності, достатньо звернутися до органу соціального захисту та оновити відповідний документ. Це дозволить вам в першу чергу користуватися безперешкодно тими пільгами, так, гарантіями, соціальними послугами, які передбачені чинним законодавством України. Тому, будь ласка, якщо вам ця інформація важлива та корисна, обов'язково послухайте.